Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання, що заважає викрити колаборантів в Україні, всіх агентів, ждунів, прихильників усіх Росії, Росії, що в Україні працюють на ворога і взагалі не тільки в Україні, а в всьому світі, в усіх країнах, хто працює на Росію і допомагає Росії продовжувати війну в Україні. Так, будуть викривати. Зруйнується ця сітка, і йде крах агентури. Оця російська агентура, вона буде зруйнована. І засуджу, їх засудять. Це, це призведе до миру. Як тільки зупиниться оцей, ну, ця сітка, зруйнує, вона зруйнується. Самі агенти, самі оці люди, вони потікають. Росія буде, я так розумію, руйнуватися. В них, <clears throat> як сказати, оцей сук, на якому вони сидять, він зруйнується. Вони його зруйнують. Ну, це не вони його зруйнують, зруйнує якась е, дуже швидка ситуація буде відбуватися в Росії. І ці всі люди, вони перестануть працювати на Росію. Саме так. Мало виплат. Припиниться постать... А, ці люди найманці, тобто агенти, вони за гроші. Якщо припиняються виплати, то агенти припиняють свою діяльність і тікають. От, от така агентура. Нік... Не залишиться взагалі нікого. Розру... Зруйновано. Дивіться, оця, так, було, було така налагоджена в них діяльність, постійно надходила інформація, все працювали агенти, але все зруйнується, знищиться повністю. І в Росії не буде фінансів.
Ця м, припиниться. Тут будуть відбуватися ще такі е, цікаві речі, що м, Росія без е, агентури дуже швидко програє. Дуже швидко програє. Вони будуть намагатися знайти гроші, щоб відновити оцих людей, проте ні, не вдасться. Це все марно. Єдине, що в них залишиться, яка зброя, це лякати а, тим, що будуть полонені, страчені. Оце так. А саму агентуру втратять. Ніхто більше не буде працювати. Ні в Україні, ні в світі, ніде. Ще суди. Так, оце я заперечую. Повертаю Росії весь негатив, що завдавала вона людям, українцям і в світі взагалі. Всі плани Росії зруйновані. Більше нема жодного агента у Кремля, у Росії. Більше немає жодного людини, заперечую, колаборанта. Ніхто в світі і в Україні взагалі ніде не працює на Росію. Заперечую повністю. Всі відвертаються на віки вічні, заперечую повністю. Ну так, це зруйнується сітка ця і буде мир. Заперечую, заперечую, заперечую. Більше не робить виплат Росія своїм агентам. Припиняється вся діяльність, викриваються всі люди в світі, хто працює на Росії, допомагає їй в війні. Перекриваю, перекриваю.
Більше того, тут пішла така вже інформація, що агентів Росія сама і за, е, забере, вб'є, повбиває. Вона за, зачищає так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, заберіть від України всіх колаборантів, викрийте всіх агентів, всіх, хто Росії допомагає нищити Україну. Викривається. Більше ніхто не працює на Росію. Працювати на Росію більше не можуть. Буде так, буде так, буде так. Викриваються повністю всі агенти Кремля, Росії, всі ждуни. Більше ніхто не жде Росію. Буде так, буде так, буде так. Та буде знищено всю агентуру Росії. Буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, закрити Україну від агентів Кремля. Дякую за увагу.